Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Сіті у себе вдома на Етіхад Стедіум. Команда Хосепа Гвардіоли приймала Евертон Шона Дайча. Мирова нічия один один на гол Бернарда Сілви. На чотирнадцятій хвилині відповідає Ндіає на тридцять шостій хвилині матчу. Сьогодні, друзі, хочу про даний бій поговорити. І давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. І давайте розпочнемо ми традиційно зі стартових складів. Манчестер Сіті чотири один чотири один стартова розстановка у господарів, Ортега у воротах, Мануель Аканджі, Натан Акі, захисники, Йошка Гвардіол, Ріка Льюіс по флангах, Матео Ковачич, центральний опорний півзахисник, Бернардо Сільва, Філ Фоден, центральні атакувальні півзахисники, Савіо Жеремі Дакю по флангах та Ерлінг Голланд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Сіті. Евертон чотири три три стартова розстановка в підопічних Шона Дайча, Пікфорд у воротах, Тарковський, Брантвейт, захисники, Колман, Віталій Миколенко по флангах, Гіє, Мангалія, Дукуре, трійка півзахисників, Калверт Льюін, Харрісон та Ндіає відповідно вийшли грати у нападі. Це стартова розстановка Евертона. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що я вам можу сказати? В принципі, на початку матчу Манчестер Сіті е, більше команди Хосепа Гвардіоли володіла м'ячем, е, Евертон був без м'яча. Тобто тотальний контроль м'яча у виконанні Манчестер Сіті. Але я би не сказав би, що були якісь моменти. В принципі, Евертон дуже здорово захищався. У нас пригадується момент у Йошка Гвардіола, коли десь так на хвилині так п'ятій Філ Фоден зробив ідеальну подачу на хорвата, і той пробив стійку воріт. Ну а так, в принципі, Евертон дуже здорово захищався, але ось на чотирнадцятій хвилині Бернардо Сілва рахунок у матчі відкриває португалець. Я би виділив би тут би Жеремі Дакю. Жеремі Дакю дуже здорово розрізає оборону Евертона, виводить Бернардо Сілву на ударну позицію. Брейтвейт намагається в підкаті його удар заблокувати. Португалець пробиває, Брейтвейт, ну м'яч там, знаєте, Бернардо пробиває, Брейтвейт намагається в підкаті м'яч вибити, м'яч попадає в Брейтвейта і рикошетом залітає в сітку воріт. Там, в принципі, якщо б не Брейтвейт, я думаю, що би і Савіо би замикав би там на дальній стійці е, простріл Бернардо Сільви. Я думаю, все-таки Бернардо все-таки прострілював, але рикошет, відповідно, м'яч в сітку воріт, відповідно, траєкторію польоту м'яч змінює та залітає у самісінький дальній кут. М'яч в сітку воріт залітає один нуль. Сіті виходить вперед на чотирнадцятій хвилині поєдинку. Після забитого м'яча і Евертон, трішки, скажімо так, команда Шон Дайч м'ячем стало, так знаєте, володіти. І, в принципі, удари непогані пішли в Евертона. Ось. Ну і в кінці кінців на тридцять шостій хвилині Ндіає. Як же упіймав м'яч Ндіає на ногу. Там був рикошет, рикошет, який призвів до того, що м'яч доскакує до Ндіає. Ндіає наносить удар з лета і попадає у самісінький дальній кут, влучає Ндіає і робить рахунок у матчі один на тридцять шостій хвилині. Евертон рахунок у матчі зрівняний. Ідеальне виконання від Ндіає. Як же упіймав та м'яч на ногу е, вінгер Евертона. один один, другий тайм, друзі. В принципі, Сіті тиснув, Сіті був більше на м'ячі, Евертон низьким блоком захищається, і ось вона, п'ятдесят друга хвилина, Віталій Миколенко, відповідно, відповідно, пенальті. Сіті заробив, Віталій Миколенко правило порушує у штрафному майданчику своєму пенальті. Ерлінг Голланд підходить до одинадцятиметрової позначки. Джордан Пікфорд! Де Джордан Пікфорд витягує удар від норвезького бомбардира. Рахунок залишається один один, а Сіті не реалізовує пенальті на п'ятдесят третій хвилині матчу. Супер шанс був у господарів, щоб знову вийти у даному двобою вперед. І ось вона реакція Пікфорда. Ось, до речі, всі моменти, які були у Сіті, але пенальті вдається відбити Джордану Пікфорду. Е, далі, до речі, у Сіті вийде на другий тайм Кевін Де Брюйне, Ілкай Гюндоган та Сіпсан П'юзі. В Евертона вийде Паттерсон, Армандо Броє та Ліндстрьом. Е, Сіті тиснув, хороші були моменти в Голланда, щоб забити, але Голланду останнім часом і справді якось не щастить. І справді, у Сіті були хороші моменти. У Евертона, пригадується, був непоганий шанс там в другому таймі, коли небезпечний був удар. Якщо я не помиляюсь, то пробивав, е, може помилятися, Мангаля. Пробивав, там був рикошет від Мануеля Аканджі, м'яч полетів повз ворота. В принципі, Евертон також відповідав своїми контратаками, доволі таки небезпечними. Але в кінці кінців бойова нічия один один. Сіті дотиснути все-таки Евертон не зміг. Друзі, ось вона статистика: двадцять чотири вісім це в нас удари по воротах, п'ять три удари в площину, шістдесят сім тридцять три контроль м'яча, Е, далі вісім п'ять за кутовими. Тобто, в принципі, Сіті та переграв Евертон за усіма статистичними показниками. Друзі, ну і по гольовим шансам також Манчестер Сіті Евертон переграє. чотири гольових нагоди було у підопічних Хосепа Гвардіоли, чотири гольові нагоди було упущено. У Евертона була одна гольова нагода, Індія її дуже здорово скористався. Відповідно, дуже здорово пробив та забив гол. шістсот тридцять вісім передач у Сіті, п'ятсот сімдесят вісім передач були точними, дев'яносто відсотків точність передач у Сіті, триста шістнадцять передач у Евертона, двісті п'ятдесят шість передач були точними та вісімдесят один відсоток точність передач. По два офсайди було у обох команд. Із двадцяти чотирьох ударів, п'ять ударів в площину у Сіті, дев'ять ударів повз ворота, одне влучення в каркас воріт та десять ударів заблокованими було у Сіті. У Евертона вісім ударів по воротах, три удари в площину, три удари повз ворота та два удари просто-напросто були заблокованими. По успішних відборах краще був Евертон, дванадцять успішних відборів у підопічних Шона Дайча, сімдесят п'ять відсотків успішності. У Сіті їх було вісім та п'ятдесят три відсотки успішності, чотири сейви Джордана Пікфорда, два сейви відповідно Ортеги, десять тридцять п'ять по винісі м'яча, два шість за перехопленнями, ну і десять порушень правил було вирізок, чотири жовтих карток у Евертона, п'ять жовтих карток було у містян, одна жовта картка. Ну а найкращого футболіста матчу, друзі, я оберу Джордана Пікфорда. Джордан Пікфорд витяг пенальті. Плюс, в принципі, дуже надійно Джордан зіграв в своїх воротах, відбив пару ударів, доволі таки небезпечних. І, в принципі, Джордан Пікфорд доволі таки хороший матч сьогодні провів. Друзі, взагалі, якщо брати статистику ікс джі, то Сіті награв на два кома нуль два, ну, тобто на два голи. Грубо кажучи, да, на два голи Сіті все-таки награв. Ось на два голи команда Хосепа Гвардіола награла. У Евертона нуль кома шістдесят два ікс джі, ну тобто, в принципі, на гол Евертон награв. Ну, тобто, якщо брати ікс джі, то десь так два один мав бути рахунок такого Сіті, але в будь-якому випадку я вважаю, що, в принципі, Евертон на цю нічию команда Шона Дайча заслужила. В принципі, команда дуже здорово зіграла в обороні. Хоча, і справді, Сіті та був і справді та ближче до перемоги. А, ну, що можу сказати, друзі, давайте подивимось турнірну таблицю. Сіті підіймається на шосту позицію, обходить Астон Віллу. Щоправда, у Астон Віллу є гра в запасі, двадцять вісім балів Сіті зараз має. І, відповідно, команда Хосепа Гвардіолу зараз шоста, плюс чотири різниця забитих та пропущених у Сіті залишається. І таким чином Сіті, відповідно, знову без перемоги. Е, що стосовно Е, що стосовно в нас е, Евертона. Евертон зараз п'ятнадцятий. Е, Евертон набирає бали, три нічиїх, але з якими то командами? З Арсеналом, з Челсі та з Манчестер Сіті. Евертон і справді дуже здорово зіграв в останні три матчі. І, в принципі, Евертон зараз займає п'ятнадцяту позицію. Е, свій сімнадцятий заліковий бал команда Шона Дайча набирає. Ну і таким чином Евертон зараз на п'ятнадцятій позиції. Друзі, Манчестер Сіті один, Евертон один. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім нових зустрічей.